Сьогодні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту, розповіла Суспільному завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень Алла Корнейко. Випускниця Луцької школи Інна Дубель готується складати тести з математики, української мови та англійської. Щодня, каже, проходить мультипредметний тест онлайн.
Англійську мову та українську я знаю дуже добре. Ну, математику так собі, але нормально. Е, Мрію поступити на таку спеціальність, як психологія, так як це дуже-дуже цікаво. Війна закінчиться і спеціалісти-психологи будуть дуже-дуже потрібні людям. Я хотіла би допомагати людям.
Старша донька. Відповідно, ми всі хвилюємося, переживаємо разом з нею цей етап. Контроль є. Звичайно, заявку отримали, куди здавати ми знаємо, куди підемо. Відповідно, запрошення вже роздруковане і чекає свого часу.
Інна Дубель каже, до екзаменаційного центру тестування прибуде за тридцять хвилин до початку.
Ось моє запрошення, де вказано, в якому пункті я здаю. Також з собою беру сертифікат, ай ді-картку та ручки.
Завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень Алла Корнейко розповіла, цього року на мультипредметний тест в області зареєструвалось понад десять тисяч учасників. Тести складатимуть у двадцяти п'яти тимчасових екзаменаційних центрах, які розташовані у десяти населених пунктах Волині. З міркувань безпеки їх адреси не розголошуються, каже Алла Корнейко.
Тестування відбувається у дві зміни, і тому тут теж треба не переплутати, чи прийти в пункт тестування о дев'ятій тридцять ранку, чи прийти в пункт тестування о чотирнадцятій тридцять. Вхід до пункту тестування триватиме в першу зміну до дев'ятої п'ятдесят, а в другу зміну до чотирнадцятої п'ятдесят. І наголошую, що вже в наступну хвилину, в дев'ятій п'ятдесят одній, двері до пункту тестування будуть зачинені.
З собою потрібно взяти оригінал документа, що посвідчує особу, запрошення та сертифікат учасника, ручку для чернетки і пляшку води без етикетки, каже Алла Корнейко.
Не можна користуватися в пункті тестування, по-перше, гаджетами, які є, ну, пере-, які переносять інформацію. Тобто це можуть бути телефони, це можуть бути навіть флешки. Це не можна користуватися складовими до тих гаджетів. Тобто не варто мати при собі навушники, е, не варто мати при собі смарт-годинники, ну, зрозуміло, ніяких інших гаджетів, е, і паперових джерел інформації, як то шпаргалки, також з собою мати не треба.
Зі слів Алли Корнейко, у випадку повітряної тривоги тестування призупинять, учасники та працівники пункту перейдуть в укриття. Усі повернуться до роботи після завершення тривоги. Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме до двадцять третього червня, каже освітянка. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.